І сорок шість відсотків латиноамериканців підтримали Дональда Трампа на президентських виборах у США. І це рекордний показник серед республіканців, що засвідчили результати екзитполів Edison Research та видання Washington Post. Як пише видання Axios, у результаті Трамп зміг перевершити Джорджа Буша, який двадцять років тому мав сорок чотири відсотки голосів латиноамериканців, і Рональда Рейгана у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Йому дісталося лише тридцять сім відсотків. Утім, зауважимо, що на попередніх виборах за власника Трамп Медіа проголосували тридцять шість відсотків іспаномовних громадян Америки. Ну і головним фактором зростання нинішньої вже підтримки республіканця експерти вважають інфляцію. А що Росія все ще отримує достатньо прибутку від продажу нафти, щоб продовжувати війну проти України. Ось про це заявив президент України Володимир Зеленський на саміті Європейської політичної спільноти у Будапешті. За його словами, Росія досі має здатність сіяти нестабільність і втручатися у життя націй у таких регіонах, як Північна Африка, Близький Схід і такі країни, як Ємен. Усій Європі потрібен важіль впливу на нього, заявив український президент.